Ну що, скучили за Фортнайтом? Чи просто цікавить відео по цій дитячій грі? Всіх вітаю, а якщо ви їсте, смачного! Розкажу трошки про себе. Я почав грати в Fortnite десь з третього сезону, з першої глави, як це називається, да? Тобто орієнтовно у 2018 році. Ну, мені було десь років 13, напевно, і на той момент в мене сталася найбільша проблема всього мого життя. У мене була PlayStation, і аккаунт мій просто взламали. І з тим пішов і Fortnite. Приблизно коли був десь 7-8 сезон, мене взламали. Мій аккаунт PSN, мій аккаунт Epic Games, все пішло. Я старався відновити, але мені було 13 чи 14 років, ну не зміг якось його відновити. І я закинув Fortnite, тому що. І ось вам моя порада: всюди ставте двохфакторну аутентифікацію, тому що, ну, це просто рятує аккаунти, не полініться, а поставте. Так от, зайшов я зараз у Fortnite, а там заходжу в магазин, 200 предметів, це мені написав чат GPT. В мої часи там було предметів 10, але я не горю за минулим, це все буде отам. Отам. Ззаді. Але давайте пройдемось по порядку. Спочатку і найголовніше це режими. Їх тут 15 офіційних, тобто які створили Epic Games. І дуже багато авторських, на яких люди заробляють гроші, і, наскільки мені відомо, немалі. Стандартний Battle Royale. Тут все як в звичайному Фортнайті, все міняється від сезону до сезону. Якісь фішки додають, якісь забирають, ну нічого нового. Та ще є Zero Build, тобто нульова висота, якось так воно називається. Режим, без якого Fortnite не Fortnite. Ну, на мою суб'єктивну думку, тому що, блять, Fortnite, в якому не можна строїтись. Що це за Fortnite? Проте у Zero Build найбільше людей із усіх в онлайні. Тобто, зазвичай це заходять або новачки, або просто люди, яким лінь вчитись строїтись. Ще один режим — це OG. Це для тих, хто любить поностальгувати. Раніше було краще. Перезарядка або reload. Це для тих самих тіктокерів, які не встигають перетворювати свою інформацію в своїй голові, і вони люблять стрибнути, вмерти, потім знову стрибнути, потім знову вмерти. Стоп. Насправді це дуже крутий режим, якого дуже потрібно для Фортнайта. Тобто ти можеш зайти, нема такого, що ти добуваєш ті ресурси по 20 хвилин, по... Стоп, яких 20 хвилин? Ти добуваєш ресурси тих 10 хвилин, а потім якийсь прошник заходить тебе і вбиває, а в тебе full ресурси, і типу ти такий, блять, що? Тут все досить просто, в тебе є, якщо ти соло, то в тебе два релода, тобто ти можеш возродитись. А якщо ти з тімейтами, то ваша тіма буде жити до стільки, поки не вб'ють вас всіх одразу. Інші режими більш казуальні. Це креатив, в якому ти можеш будувати що-небудь, як у Фортнайті. Лего — це той самий виживач, як в Майнкрафті, тільки в Лего. Ну, я так і з ним не познайомився добре, але якщо вам буде цікаво, я б навіть відос з Party Royale — це дуже багато різних міні-ігор. Так само, знову ж таки, від Epic Games. Team Rumble, ну, це режим, що був, коли я був, тобто дві команди, дуже багато ігроків і всі б'ються між собою. Там життів безкінечно, але хто зробить більше вбивств, той переможе. Ну, PvE режим, де ти проти зомбаків і можеш фармити вебакси. Ballistic режим, як в CS2, наприклад, чи Valorant. Fortnite фестиваль, де різні, я так зрозумів, якісь двіжухи, танці, спілкуєшся. Я так теж так і не грав в нього нормально, тому не розкажу вам багато. І ще один режим Rocket Racer. Це від творців Rocket League, я так розумію, вони там колабились дуже сильно, і вони створили такий режим. Друге — це шафа. Тут ти можеш одягати свого персонажа, тобто скін міняти, рюкзак, кросовки, блять. <laughs> Я не знаю, для чого вони це зробили, але кросовки, рюкзак, кайло, планер, тобто звичайний ваш зовнішній вигляд. Далі емоції, обгортки, ось так я собі зробив по патріотичному. Ваше лобі, тобто музика, заставки, аватарка. Далі йде машина, аж дві, блять. Блять, скіни для двох машин, а до тих машин можна колеса, можна швидкість, можна слід від коліс. Далі йдуть скіни на музичні інструменти і музику, яку ви можете грати з них. І так само музика, коли ви стрибаєте з автобуса та коли ви перемагаєте. Та найкрутіше, що тут є, це внутрішньоігрові турніри. Це дуже круто, щоб пограти в турнір, тобі не потрібно переходити на тисячу сайтів, де тобі просто в кінці відмовлять. Ти заходиш у гру, проходиш невеличку реєстрацію і можеш грати турнір. Якщо чесно, я ні одну гру не знаю, де можна просто отак зайти в ігру і грати якийсь турнір, і можна, блядь, заробити справжні гроші. Це просто. Де знаходиться Fortnite в українському інфопросторі? По контент-мейкерам, ну, важко сказати. Я дивився на Twitch, там мало стрімерів, приблизно 6-7, що водночасно стрімлять, але 90% це просто какая разниця. Знизу пише українською, русский або просто, ну. Тому, на жаль, мало що можна подивитись. Так само на Ютубі. Єдиного, кого я знаю, це Літній, який недавно повернувся знову. Стрімити почав кожен день і записує відосики на Ютуб. Також я буду стрімити на Twitch, тому заходь внизу і підписуйся. По кіберспорту в Фортнайті, ну, теж дуже складно сказати, тому що я шукав якихось кіберспортсменів, але більшість закинули гру після повномасштабного, або какая разниця, наш слоняра грає з ким захоче. Тому, на превеликий жаль, становище Фортнайта в Україні не найкраще, тому, напевно, Epic Games і не додає українську мову у Fortnite. То для чого я це знімаю і що хочу робити? Як я прочитав один коментар:
Краще знімати англійською, там більший потенціал.
Я з цим не згідний, можливо, це рожеві окуляри на мені, проте я хочу говорити про цю гру в Україні, щоб дивились не тому що в нас нема що дивитись, а знали, що в нас є що подивитись, як на Ютубі, так і на Twitch.
Сусідій.
Тому звернусь до пана Літнього, наразі потрібно від вас більше контента. І можливо, ми всі разом зможемо показати Epic Games, що потрібна українська локалізація, тому що український ринок великий. Будемо будувати ком'юніті разом, бо без вас воно і не потрібно.
Тому можете лайкати, писати коментарі, поширити своєму другу Fortnite дрочеру, а я іду далі щось записувати для вас. Всім дякую, всім па-па!